Привіт! Я Дар'я Харчевська. Спільно з Uklon і Всеукраїнською автошколою ми створили серію відео спеціально для партнерів Uklon, а саме для нових водіїв і водійок, аби ваша співпраця із сервісом почалась із нагадування про комфортне і безпечне керування. Паркування – це мистецтво, яке потребує знань і практики. Вміння правильно паркуватися гарантує безпеку вашого авто, авто інших учасників дорожнього руху і, звісно, пішоходів. Сьогодні ми розглянемо основи двох найпоширеніших видів паркування – перпендикулярного і паралельного. Паралельне паркування заднім ходом. Знайдіть підходяще місце. Переконайтеся, що відстань між автомобілями достатня для вашого авто. Ідеально буде, якщо це паркомісце на пару метрів більше, ніж розмір вашого авто. Приготування. Проїдьте ваше паркомісце і зрівняйтесь з машиною, що стоїть попереду, приблизно дзеркало-дзеркало, якщо вона такого ж розміру, як і ваше авто. Включіть задню передачу і покрутіть кермо повністю в паркомісце. Починайте рух, заїжджаючи в паркомісце, до того моменту, поки в своєму лівому дзеркалі не побачите всю машину, що стоїть позаду. Тоді рівняємо кермо і заїжджаємо на рівних колесах до тих пір, поки ваша права стойка не закриє задній лівий габарит машини, що стоїть попереду. Тоді знову відкручуємо кермо, але тепер від паркомісця і вже заїжджаємо у наше паркомісце, стаючи паралельно бордюру і іншим автомобілям. При необхідності можна включити драйв і під'їхати трошечки вперед, щоб зрівняти відстань між передньою і задньою автівкою. Перпендикулярне паркування заднім ходом ближнє або під сорок п'ять градусів. Знайдіть для себе місце між двома автомобілями або між колоною і автомобілем, так, щоб вам було зручно заїхати в це паркомісце без ризику зачепити інші автомобілі. Приготування. Сповільніться і вирівняйте ваш автомобіль так, щоб ваше дзеркало стояло навпроти колони, лінії або крайньої фари автомобіля, що стоїть поруч. Відстань між авто і паркорядом має бути мінімальною. Заїзд. Повністю викручуєте кермо від паркомісця і від'їжджаємо від нього до тих пір, поки в своєму дзеркалі, яким ви рівнялись, не побачите колону, лінію або ту саму фару машини, з якою ви рівнялись. Переключаємо на реверс і викручуємо кермо повністю в сторону паркомісця. І заїжджаємо. При заїзді в паркомісце переконайтеся, що ваш автомобіль розташований між лініями розмітки.
Завершення. Після того, як ви запаркувались, вирівняйте кермо, посуньте автомобіль вперед або назад за потреби, для того, щоб залишити вільний простір для інших водіїв, а також для вашого безпечного виходу з автомобіля. Ці прості кроки допоможуть вам паркуватися легко, впевнено і безпечно. Пам'ятайте, що практикування зробить вас майстром. Тому не соромтесь практикуватись і ще більше вдосконалювати свої навички. Нехай ваше паркування буде безпечним і точним.